Ось і настав час, коли потрібно розказувати страшні історії. Я Peremoga Victoria, і це перша страшна історія. У темному лісі, де дерева старі, а тіні загадкові, жила дівчинка по імені Емма. Вона завжди захоплювалася лісом і хотіла знати усі його таємниці та легенди. Одного дня вона вирішила піти глибше в ліс, в ту зону, яка називалась Лісом жахів. По стародавнім легендам, саме там жили різні примари. Проте Емма не вірила ні в примар, ні в легенди. Тому все-таки вирішила піти туди і перевірити, чи правда ця легенда, чи ні. Коли вона потрапила в ліс жахів, з нею почали відбуватися дуже дивні речі. Ліс на її очах почав змінюватися. Він почав ставати темнішим і почав підніматися густий туман. Ліс настільки сильно змінився, що Емма не знала, ні звідки вона прийшла, ні де вона знаходиться. Хоча ліс вона знала дуже добре, тому що прожила там не один рік. Кожен раз, коли Емма робила крок, вона чула тихий шепіт, який ніби заманював її у ліс. В неї почало з'являтися відчуття, ніби її хтось переслідує. Проте, коли вона озиралася довкола, нікого не було. Невидимі руки лісу все глибше і глибше заманювали дівчинку. А з нерозбірливого шепоту вона почала чути власне ім'я, яке лунало з усіх боків. Її серце почало битися від страху. І ось Емма зникла у пітьмі, зникла безслідно. Саме про неї почали складати легенди, що вона саме та жителька, яка навічно залишиться жити у лісі. Сподобалася страшна історія? Напишіть в коментарях. А зараз я всім кажу на добраніч.